Всім привіт! Це Олена і ви на моєму YouTube-каналі. І сьогодні я вам покажу і розкажу про косметику, яку придбала під час своєї поїздки в Париж. Придбала я її, звичайно, у Sephora. Ось такий невеличкий пакуночок в мене отримався. Я насправді хотіла купити більше, зупинилася, зараз поясню чому. І да, тобто все, що я купила, я вам сьогодні покажу і розкажу свої перші враження, тому що майже все, що я тут придбала, я його ще ні разу не використовувала. Буквально пару слів скажу за саму поїздку і чому я не придбала все, що я хотіла. Отже, я їздила в Париж. Це була така, ну, насправді, дуже насичена поїздка, тому що ми з подругою відвідали, мені здається, все, що тільки можна відвідати за невеликий проміжок часу. Плюс в один день ми ще їздили в Нормандію, в Етрету, дивилися на море, і це було насправді прекрасно. Але насправді дорога, ну, звичайно, вона була складна. Ми з Києва їхали десь 24 години, ну, трошки менше, навіть 18. А назад ми їхали більше доби. І це було досить виснажливо, звичайно, як для організму, і так конкретно для моєї шкіри, тому що в мене дуже сильно загострився атопічний дерматит. Він у мене проявляється ось тут, на кутиках очей. Хоча я брала з собою засоби, які мали б полегшити його стан. Це і мій біодерма крем, який я постійно використовую, і La Roche-Posay Baume B5, здається, називається. Ну, він такий зволожуючий, регенеруючий, відновлюючий. Плюс я ще по пораді косметолога прям там купила Оріаж приблизно з тим самим ефектом. Але от щось протягом поїздки воно мені не сильно допомогло. Плюс от зараз я повернулася вже декілька днів як, і все, що я роблю, я постійно зволожую очі. Але, ну, я не знаю, на камері видно чи ні, але мені трошки соромно показувати зблизька. Все ще є почервоніння, все ще є шелушіння, вони з ночі на ранок набагато більші. Але, ну, коротше, боремося. Я сподіваюся, що це реально просто реакція на дорогу, а не якась алергія чи там алергія на косметику, що ще гірше. Отже, саме тому я насправді придбала набагато менше, ніж я, ну, планувала. Ну, звичайно, друга причина, чому я не придбала, тому що я зажала, це моя нормальний, мій абсолютно стан.
Я не придбала деякі палетки тіней, які я хотіла, тому що я дуже сильно дивилася на Huda Beauty Pretty Grunge, і плюс я ще дивилася на Natasha Denona Glam. І я їх не придбала. Ну, по-перше, знову ж таки, я не розумію, що в мене з шкірою очей. Можливо, я взагалі найближчим часом не зможу носити косметику, а придбати нові тіні вони будуть лежати, мене це буде дуже тривожити і мені через це буде сумно. Це була така перша причина. А друга причина, мені здається, що мені останнім часом все більше і більше подобається макіяж без макіяжа, і це теж дуже погано для вина, для більшої частини моєї колекції тіней. Тому якось так. Але все одно тіні я придбала. Ну, ви не подумайте, не все так погано. <laughs> Тому давайте я зараз вам покажу і розкажу, що я придбала, і одразу нафарбую. В мене наразі нанесені брови, трошки рум'ян, хайлайтер і тональний. Все інше я вже нанесу з того, що я купила. Для цього в мене є моя палеточка з зеркалом від Huda Beauty. До речі, реально, це, мені здається, моя палетка літа, тому що в мене прям до неї тянеться рука, прям дуже круто. І в мене тут, до речі, навіть є Project Pan у <laughs> цьому відтінку, що дуже прикольно. Але да, давайте розкажу, покажу, що є, і поділюся з вами першими враженнями. І перше, що я вам хочу показати, це Make Up Forever. Це контурний стік, який називається Artist Color Crayon. Я насправді його придбала по рекомендації саме консультанта в Sephora, тому що я їхала, мені здається, я казала це в там відео про вішліст, що я дуже хочу придбати таку двушку від Charlotte Tilbury, яка називається Film Star, Superstar, щось то там, там хайлайтер і типу контур. То лі контур, то лі бронзер. І я не придбала, тому що я, знову ж таки, прийшла, нанесла і побачила, що на мені це просто якесь абсолютно жовте місиво. А бронзери — це не моя історія, в мене жодного немає, я їх не люблю. Саме за цей жовтий ефект. Потім я ще думала придбати Fenty. Такі, знаєте, у них такі кремові є контури, але їх щось в Sephora не було. А мені, ну, не дуже хочеться його без тестування придбати. Тому я звернулася до консультанта, вона мені порадила ось цей саме колір 506, який називається Endless Cacao. Ну, щоб ви розуміли, я попросила максимально холодне, що може бути. І вони мені прям сказали, що, ну, з того, що у нас є в магазині, у Make Up Forever самі холодні контури, яких тільки може бути. Ну, отже, зараз їх спробуємо. Ось так він виглядає.
Трошки його розкручу. Ось такий, як олівець. І давайте спробуємо нанести. Мені здається, отак от трошки нанесемо. Мені здається, я це десь вже казала, що, ну, так як я не сильно люблю рум'яна, я дівчина 2016 року в цьому плані, і мені дуже подобаються контуринги. І мені здається, що коли я в житті своєму використаю всі рум'яна, які є, в мене їх вже, можливо, взагалі не буде. Можливо, буде щось пудрове, ну, тобто не рідке, що буде менш пігментоване, і те, що можна просто буде трошечки наносити, і таку, щоб мені, знаєте, живість трошки придавала. Але це все. Тому як все так. Давайте я розтушую. Я для цього використовую якийсь рандомний пензлик Кош. Це пензлик для тональної основи від Єви. Але я вирішила, що для контура це в мене є найближче, що може тільки бути. Що я можу сказати? Ось тут мені прям подобається, от в цій частині. Не знаю, чи видно його на камеру чи ні, але воно прям дуже таку класну тінь дало. Давайте я ще спробую отут ще собі відконтурувати трошечки. Отут саме частину, тому що тут у мене якраз є таке подвійне підборіддя, і мені його видно. Ось тут розташувалося трошки гірше. Я не знаю, може трошки більше нанесла, або дуже багато балакала, а треба було одразу розташовувати. Бачите, о, багато нанесла. Ну, але в цілому я точно можу погодитися, що це холодна штука. От прям холодна-холодна. Я бачу, що вона холодна. І в цілому, напевно, це мені подобається. Тобто зараз так подивилася, воно не виглядає як якась така, знаєте, пляма внезапно. Воно виглядає досить органічно і дійсно досить холодно. Це прикольно. Ну, отут, мені здається, як я дуже широко його розташувала, хочеться мені його розташувати потоньше, але в цілому прям, ну, прикольно, прикольно, мені подобається. Якось так. Ну, прям, до речі, я просто реально його купила. Я потім боялася, що він буде занадто теплий, шукала Фенті, Фенті не знайшла, ну, і якби все одно залишилася з цим. Але прикольно, мені подобається. Я, звичайно, його ще поношу потешу, не буду зараз нічого рекомендувати. Але перші враження, вони прямо досить непогані.
Ось це моя третя кава за день. Ніяк не можу війти, повернутися в робочий режим. Наступне, що я вам хочу показати, спробувати, це пудра. Це Hourglass. Це прозора фіксуюча ж setting. Ну да, по суті, це фіксуюча пудра. Я казала, що я б хотіла придбати Laura Mercier повнорозмірку. Ось так воно виглядає. В Sephora її внезапно чогось не було. Ось так вона виглядає всередині. Ось тут така заглушечка, ми її зараз відкриємо. В Sephora чогось не було. Я потім Laura Mercier побачила цю пудру в Дугласі в Будапешті. Але я вже не стала брати, тому що я вже купила цю. Ну і плюс я теж про Наташу саме цю пудру чула багато хорошого. Так, я дістала заглушку. Ось так це виглядає. Хизи, що робити, якщо чесно. <laughs> Ну, я маю на увазі, як трошки дістати з неї пудру. Трошки її ось так зробити. Чи як? О, да, трошечки досталося. Я зараз, знову ж таки, пудру використовую теж по мінімальному. Бо літо, жарко. У мене все одно буде обличчя <laughs> жирнитися, але для деяких зон я її хочу використати. Для цього я візьму ось таку невеличкий пензлик від, навіть не пам'ятаю від чого, напевно, теж куплений в Єві. Тому, да, мені треба точно оновити набір моїх пензлів. І насправді теж непогано, навіть зважаючи на те, що шкіра в мене зараз, знову ж таки, після відпустки вона якась суха, як непонятно що, якось не дуже добре себе почуває. От прям, мені прям теж, мені здається, непогано воно зараз заходить. Ну, тобто, вона не виділяється на шкірі в тих частинах, де вона в мене зараз нормально. Бо насправді там, де вона в мене ненормальна, там все погано лягає і все виділяється. Вона дійсно скоріше фіксує, ніж там матує навіть, хоча матовий ефект він теж присутній. І, в принципі, нормальна пудра. Ну, тобто, давайте так. Пудри такого люксового сегменту мені подобаються 100% більше, ніж пудри не люксового сегменту. В мене остання пудра була, з якої я, власне... Я не починала з нею YouTube.
Я її закінчила до цього. Це була тональна основа від Kiko, яка для мене була абсолютно жовта. До цього я пробувала багато різних пудр, там Eveline, точно в мене була, Ламель в мене була, напевно, тобто багато чого було. Нічого мене прям не вражало ідеально. Єдине, що я згадую, що мені колись пудр подобалась, Avon, в них теж є така якась золота серія, Lux Gold, чогось я хочу сказати, але, напевно, це неправильна назва. От вона мені, пам'ятаю, подобається. Ця виглядає як хороша пудра люксового сегменту. Тому да, ну, скажімо так, за ту ціну, за яку я за неї заплатила, а я заплатила дофіга, вона має гарно працювати. Будемо тестити далі, будемо дивитися. Я, знову ж таки, буду активно намагатися зцілити своє обличчя протягом наступних тижнів, бо дійсно щось, ну, реально дуже сухе і дуже втомлене. До речі, на це може повпливати, точніше, це може повпливати на результати Project Pan, тому що я думаю, що я мінімізую використання косметики, що сумно, але що робити? Окей. І останнє саме для обличчя предмет, і це єдине, що я один раз використала в Парижі, це Airbrush Setting Spray, Flawless Setting Spray від Charlotte Tilbury. Мені його дуже радила моя двоюрідна сестра. Та й, в принципі, в мене ніколи такого setting спрею не було. І мені стало цікаво, я взяла саме міні-версію. Я зрозуміла, що для таких речей, які я точно не буду використовувати супер часто, мені не міні не потрібно. Але насправді, ну, зараз трошки пшикаю. Насправді, знову ж таки, я до цього використовувала тільки один раз в Парижі. Там було супер жарко, тому, ну, мені здається, тут бетон не допоможе закріпити макіяж, не те, що setting spray. Але зараз подивлюся, можливо, він якось, я не знаю, трошки розладить мою ситуацію зі шкірою, хоча я знаю, що це setting spray, і в нього немає такого на меті. Тому, знову ж таки, показую новиночку, пахне приємно, розпиляється нормально. Більш детально, можливо, розкажу в якихось наступних відео. Давайте перейдемо до губ. Бо останнє це очі, я з ним буду дуже обережна і дуже швидка. Але свотчі, звичайно, тінюшечок я зроблю. Я придбала ось таку Fenty Beauty помаду. Мені здається, це їх новинка відносна, яка називається Gloss Bomb Stick у відтіночку 03 Hot Chocolate.
І насправді скажу, що це було те, що я взагалі не планувала купувати. Ну, тобто, в мене дофігіще помад, ви бачили їх всі в минулих відео. Мені точно не була потрібна, але я її коли побачила, я коли її ось так от посвочила, я просто закохалася, і я зрозуміла, що вона мені дуже срочно треба. Я її ще не наносила, вона, бачите, така новенька, свіженька, <laughs> тому ми її зараз нанесемо перед тим, як переходити на очі. Бачите, тут такі коричнева основа з такими різнокольоровими блискітками. А на губах вона має бути, здається, така напівпрозора, але зараз подивимося, як воно виглядає. До речі, вона виявилася яскравіше, ніж я думала. В неї дуже приємний смак. Це смак, насправді, Fenty помад. Та сама дужка, що є в моєму блиску крім. Можливо, до неї, насправді, проситься олівчик. І до неї точно треба скрабити губи. У мене трошки такі засохша частинка трошки. Я прям бачу, що вона виділяється на цій частинці, і її хочеться заскрабити. Але виглядає дуже святково, дійсно. Прям дуже святково, дуже яскраво. Мені відтінок подобається, бо він, мені все-таки здається, більше холодний. Ось так це виглядає. Тому, так, цікаво, цікаво. Я, в принципі, напевно, не жалкую, що я її придбала. Буду використовувати. Не впевнена, що на кожен день, але як все так. О, блін, мені здається, я всі огляди роблю секунд за 30, а тут треба робити якийсь контент, а я його не роблю. Але ладно. Наступна покупка. І це, напевно, буде єдина річ, яку я не потещу тут і зараз, я не буду її відкривати. Це підводка від Haus Labs by Lady Gaga. І це, до речі, мій перший продукт від Lady Gaga. У єдиному, мені здається, відтінку Black Onyx. Може, було один або два, але оце єдиний там варіант чорний. Ось так вона виглядає. Мені вона дуже сподобалася. Я думала її купити. Мені дуже подобався пензличок, він дуже тонкий, і сама підводка, коли я її сводчила в Sephora, вона була така, знаєте, прям вугільно-чорна, і вона прям дуже довго не змивалася з моєї руки, що прикольно. Але я не буду її відкривати. Чому? Тому що, знову ж таки, враховуючи мій стан шкіри, А підводка — це все-таки така рідка річ. І вона може дуже швидко висохнути, а я поки що не знаю, що мені ось тут з цією всією зоною робити, тому я її використовувати не буду, просто вам покажу, похвастаюсь. І останнє, що я вам хотіла б показати сьогодні, це палетка тіней. Це палетка, про яку я казала в вішлісті, і я дуже рада, що я її реалізувала. Це Наташа Дінона Міні-ретро. До речі, цікаво, бо я коли, знову ж таки, в цей раз дивилася на велику ретро, там чогось я не побачила ось цих зелених кольорів. Але я, в принципі, їх там не бачила, і мені було дивно, що в міні-ретро вони є. Я їх, справді, ще хотіла з минулого року, і мені подобається, що вона маленька, що вона дуже така обережна, можливо, я її наступного разу візьму в подорож. Подивимося. Тому давайте зараз з вами зробимо свотчики і зробимо реально дуже легкий макіяж, бо, ну ж таки, не хочу обтягувати, що в мене є. Зараз посвочимо. Ой, такі м'якенькі тіні, прям не можу. Так, мене не вистачило на останній рожевий. Зараз покажемо, як воно виглядає. До речі, дуже пігментовано. О, боже, який це гарний, ви бачите? О, боже, красивий який. Оцей зелений, він має чорну основу, ну, темну. Ось цей, так, він такий рожевий, але він дуже пігментований, тобто я думала, що він буде менш пігментований. І зараз ще щось візьму, ось цей пальчик і ось цей ще рожевий. Теж гарний, насичений, але він просто гарний рожевий. Але ось цей, боже, ось цей це просто бомба. Я прям не можу, мені прям дуже подобається. Да, добре, що я її купила, це прикольно. Давайте зробимо макіяж. Дуже простий, дуже легкий. Я беру той самий пензель, яким я наносила пудру. Беру ось цей відтіночок. Пилять, трошечки пилять, є таке. Я його нанесу ось сюди. Ну, це буде дуже яскраво. Одразу кажу, дуже яскраво. Так. Трошки ще візьмемо.
На мої нещасні очі. На нижнє повіко я зараз візьму ось цей невеликий пензлик від M-Vida і нанесу ось цей. Блін, до речі, він дуже прям сильно пилить. Ви бачите це? Окей, це мінус, але пігментовані це плюс. Я трошечки буквально додам його в кутик ока. А, до речі, коли ти його так стряхнеш, то він не лякаюче темно наноситься. Я думаю, що його можна легко нашаровувати. Я його нанесу сюди, а потім ще нанесу на верхню повіку. В кутик ока ми зараз пензлем від Douglas, напевно, нанесемо ось цей відтіночок. Що досить прикольно підсвічує, мені подобається. Тобто він такий ненав'язливий, але при цьому виділяє все, що потрібно виділити. І останній це я прям візьму свій палець, візьму цього відтіночка, і я його прям нанесу на все повіко. Ой, виглядає він, звісно, шикарно. Шикарно. Мені прям дуже подобається. Ну, якщо б в мене ще й очі були в нормальному стані, було б ще краще. Ой, ну дуже гарно, дуже гарно. Так от. І, напевно, візьму ще ось цей відтіночок і нанесу його на центр ока, ну, просто щоб вже нанести всі 5 відтінків. Але насправді він так нічого не зробив. А ще нічого не зробив. Мені проситься підводка. Я візьму та, яка в мене є, але не туш. До речі, бачила буквально перед тим, як сісти знімати якийсь пост в інсті, що зараз стають популярними такі, знаєте, вії без вій. <laughs> Якраз так, як я люблю носити, тому якщо це стане популярно, це буде прикольно. Зараз я нанесу трошечки підводки і до вас дуже швидко повернуся. Так, ну що, я повернулася. Я нанесла підводку. Це в мене моя помадочка від Elf. Їй насправді вже дуже багато років, і з нею вже треба щось робити. Але І мені подобається так трошки більше, як воно виглядає, але мені точно треба робити makeup-free дні. Бо шкіра дійсно щось дуже сильно стресанула в поїздці. Так виглядає цей фінальний макіяж, і отут у мене печаль, отут у мене печаль, але в мене то згорів нос, то я знала. Отут у мене печаль. Тому ось такі в мене перші враження. Буду зараз іти їх змивати, ну, не прямо зараз, трошки пізніше, і відправляти свою шкіру на покій. Глобально все, що я купила, мені подобається. Я не розчарована. Дещо, хоча ладно, в принципі, все ще треба далі тестувати, дивитися, наносити, слідкувати, чи тянеться в мене до цього всього рука. Якщо тянеться, це буде добре, якщо не тянеться, ну окей. Отже, я дуже дякую, що ви провели цей час зі мною. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Сподіваюся, я нормально виглядала в кадрі, бо я знімаю зараз не з передньої камери, а з задньої. І якось так. Всім гарного вечора і побачимося в наступних відео.